Це всі рани, розшинеться вся кров, колись мене побачиш ти квітучою і знов, я подарую чисте небо і весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна. У мене ціля звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках не всеш. В голови поклавши, відправились по сни. Колись нас будь героями, пас ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Задає батьківщина, яким ти був козак. Вірю з тобою я в наші сили, свобода в серці я крила, і мир повернеться. Знаю, з тобою все подолає, Завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль. Я захищу тебе, від куль, що мене цілять дві. Наші ангели нас захищають від навалицьми ворогів, мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків, вони ніжнам встромили спину, увірвавшись на хабну вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрептивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться. І здалекі країв всі птахи, очі твої мені посміхнуться, засміються що знов дохи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми, є всі твоїм родина, нехай буде так буде так. Тому що я Україна.